Вітаю всіх маленьких фанів мега перспективних боксерів, які продовжують зливати свою кар'єру в туалет. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! Не знаю, хто та людина, котра забрала смартфон у Ломаченко, але зрозумівши те, що він не може більше підривати п'яті точки своїми постами з голубами миру. Відтепер у мене цей птах асоціюється не з весіллями чи парками, а саме з цим. Українському технарю не залишалося нічого, як повернутися ні, не до рибалки, а до боксу. Проти, хотів би я сказати, топового опонента, і я це скажу, адже топ-12 він сміло займає. Джемейн Ортіз. Так, це знову не Джервонта Девіс, але на цей раз у того дійсно є поважна причина, адже його можуть засудити на цілий рік.
Чего, блять?
Через аварію, влаштовану ним, з якої він втік, адже на той час він не мав водійських прав. Відмовившись літом від поєдинку за звання абсолютного чемпіону світу з боксу проти австралійця Камбососа, через місяць Василь все ж таки подумав і зрозумів, що він зробив повну фігню, адже в той час, як його кум провів та виграв бій, підтримав Україну на світовій арені у такий важкий час та пообіцяв віддати частину своїх грошей у благодійні фонди. То Василь просто сидів в Україні і робив все, що тільки можна, ні, не для перемоги, а для того, щоб його зненавидів навіть самий лінивий українець. Але зараз ми не будемо про це, адже він пообіцяв виправитись та присвятити свій наступний поєдинок саме Україні. А ми, українці, все ж таки люди добрі і пробачимо заблукавши ягня Василя, якщо той дійсно зрозумів, що ми з цими покидьками точно не браті. На жаль, але момент та час були вже втрачені і зараз його ніяк не повернути. Камбосос програв свій бій і в середині жовтня нас очікує його реванш проти Девіна Хейні, де Ломаченко ну дуже потрібно вболівати саме за австралійця, адже від Хейні я жодного разу не чув його ім'я. Суперника для Ломаченка був вибраний досить цікавий юнак, який, як і всі минулі його опоненти, ну просто гігант на його фоні. Так мало того, що й досить технічний боксер, і не дарма він має саме таке прізвисько – технар, Джемейн Ортіз. Ортіс – це надзвичайно незрозумілий випадок, адже подивившись лише декілька його боїв, складається враження, що це майбутнє боксу, котрий просто декласує своїх опонентів та перебиває їх протягом всього поєдинку.
Проте, якщо звернути увагу саме на рахунок, з яким він виграє бій, то складається враження, ніби ви дивилися не той поєдинок, або самі ж судді залипали в блискавку та рахували знищені склади русні, що в принципі також влучне попадання, але ж не в ринзі. Ортіс, як я й сказав, це надзвичайно технічний боксер, який пробиває абсолютно всі види ударів, які тільки існують в боксі. Але, на жаль, для нього без великої шкоди, адже навіть на такому початку своєї кар'єри його опоненти навіть і не думають падати. Тримає середній темп в своїх поєдинках, де полюбляє боксувати саме на ближній дистанції, в яку він легко заходить через напад з дальньої та продовжує атакувати свого опонента різноманітними хуками та по двох поверхах. Просто обожнює пробивати один і той самий удар декілька разів поспіль. Хай то буде джеб, лівий хук та інші, виходячи з чого майже всі його напади складаються лише з довгих серій. Має гарні ноги, адже без них він би навряд чи зміг так легко виходити на свою дистанцію, та хороша витривалість, якою він компенсує свій не найкращий захист, адже дотримується досить простого правила: найкращий захист – це сам напад. В цілому все вище сказане звучить мега круто, погодьтесь. І з першого погляду, окрім слабкого удару і не найкращої стійкості, адже вже бував у нокдаунах проти не найкращих опонентів, взагалі важко щось сказати погано про нього. І стає ще більше незрозуміло, чим саме він так не вгодив своїм суддям. Якби це був боксер з якоїсь третьої країни, то там би було все зрозуміло. Не любов до чужих, підсуджування, корупція і так далі. Але ж тут сам американець, так ще й в себе вдома. Цікаво, чи не так? Причина, по якій він проводить досить близькі поєдинки і спойлер, через що він не зможе довго конкурувати на рівні з Ломаченко, це саме ефективність його нападу, яка з першого погляду здається досить гарна, але тільки з першого. Розумієте, під всіма цими, не побоюсь цього слова, крутими нападами, швидкими руками та довгими серіями, які переходять з однієї дистанції на іншу та продовжуються там, не лежить зовсім ніякої шкоди, адже більшість із них, на жаль, для Ортіза просто розсікають повітря.
Ортіз – це той боксер, який точно не буде відцілювати, шукати слабке місце опонента, аби просто очікувати того самого моменту для удару. В нього є багатий арсенал, є опонент, на якому він може його використати, і все, більше йому нічого не потрібно. Викидаючи свої удари, він занадто часто промахується, не цілиться в свого опонента, а б'є просто навмання, з думкою «попаде то добре, а ні то ні». Б'є просто по блоку, і тільки завдяки його великому арсеналу він може наносити своїм опонентам хоча б якусь шкоду, адже захиститись від такого різновиду ударів надзвичайно складно. Мало того, під час таких довгих серій, як я вже говорив раніше, він повністю забуває про свій захист, через що лише один влучний удар його опонента повністю нівелює весь його напад. І тут ми плавно переходимо на прогноз на цей бій. Важко сказати, яка буде форма в Ломаченка, адже останній свій бій він провів аж в тому році, плюс складна ситуація в країні та хейт, який обрушився на нього. Але він із тих боксерів, хто надзвичайно не любить програвати, особливо коли в нього більше немає права на помилку. І тому я гадаю, що його форма буде трішечки гірша, ніж в його минулих поєдинках, де він влаштовував просто побоїще, але навіть її вистачить з головою. В цілому ці два парубки досить схожі один на одного. Окрім того великого мінуса, де на відміну від не найкращої влучності Ортіза, Ломаченко має одну з найкращих ефективностей в нападі в самому боксі, де іноді цей показник досягав аж цілих 50%, що майже вдвічі більше середніх показників. Лише через цей один нюанс до середини поєдинку Ортіз почне розуміти, що розміни йому однозначно заборонені, але, на жаль, для нього вже буде занадто пізно, та й вибору в нього на той момент вже також не буде. Спробувати відбоксувати весь бій на дальній дистанції він не зможе, хоча сам поєдинок, на мою думку, він так і почне, намагаючись перестріляти Ломаченка за рахунок своєї антропометрії, що не зовсім буде в нього виходити, адже це не його стихія. Та й шикарна робота ніг Ломаченко і його непоганий захист не дозволить йому мати успіху на цій дистанції. Через що ближче до середини поєдинку він просто буде вимушений вийти саме на свою дистанцію, де, на мою думку, але знову ж зазнає повного краху, адже похитнути Ломаченко в нього точно не вийде. Перебити українця у його ж стихії буде ще важче, а надіятись на високий темп поєдинку і взагалі марно. Як вердикт, Ломаченко в середині бою, прочитавши свого опонента та змусивши його грати по своїм правилам, включиться на всі 100 і піде його перебивати на зручних для себе умовах. Вкладаючись у більшість своїх ударів, а ми знаємо, що коли Ломаченко таке робить, то вони стають досить відчутні. В цілому, здавалося, технічний боксер в один момент буде виглядати зовсім беззахисно. І на мою думку, лише від Ломаченка буде залежати, захоче він його добити чи ні.
Не вірю я й в те, що хлопак здасться, як більшість опонентів Ломаченка, адже він знає, на що він йде. І найголовніше, він впевнений в собі боксер, який ще не знає поразок, і котрий вірить в те, що може все ж таки виграти цей поєдинок. Однозначно не самий гірший опонент, якого можна було вибрати для Василя, але який, на жаль, для Ломаченка зовсім не рухає його ані на один крок до великих боїв проти топових боксерів даної вагової. Якщо ж робити точну ставку на цей поєдинок, то, на мою думку, бій закінчиться технічним нокаутом приблизно у восьмому раунді, де перемогу отримує саме українець, змусивши рефері зупинити цей бій. Сам поєдинок обіцяє бути ж досить цікавим, адже Ортіз – це точно не хлопчик для побиття. Проте він абсолютно нічого не зможе запропонувати Василю як і через його стиль, так і через брак міці в його ударі. А вам дякую за те, що подивилися це відео. Сподіваюсь на те, що воно вам сподобалось і ви давно шукали саме такий канал про бокс. Якщо бажаєте підтримати автора та україномовний контент в такий скрутний час, поставте лайк, підпишіться, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені надалі знімати такі відеоролики. І за що я вам скажу велике дякую. Бережіть себе, віримо в ЗСУ, Україна понад усе.